Я люблю і поважаю дядька Петра, але, мамо, зрозумій, у мене своя сім'я і мій чоловік проти, каже мені донька. Марину свою я розумію, вона не зобов'язана жити з дядьком, але і рідного брата я не можу вигнати на вулицю. Ми з Петром з двійнят, тому між нами завжди був особливий зв'язок. В дитинстві ми жили дуже бідно. Нас мама сама ростила, бо батька рано не стало. Тож ми з братом звикли ділитися останнім шматочком хліба. І так було все життя. І хоч зараз нам по 60 років, але нічого не змінилося. Я першою вийшла заміж, стала жити біля мами, ми з чоловіком відразу почали господарювати. Хотіли наш будинок трохи до ладу привести, але справа рухалася повільно, бо для цього були потрібні гроші, яких у нас не було. Згодом одружився і брат. Петро став жити у своїй дружини в сусідньому селі. Спочатку у них було все добре, донечка народилася, і в мене теж була донечка. Дружина Петра не любила нашу родину, тому ми до них не часто в гості їздили, і вона до нас теж, але з братом я постійно зустрічалася. Він мені ніколи не скаржився, та я сама бачила, що живеться йому не дуже добре. Був такий період, що він на заробітки будівельні бригади їздив, і за ці гроші він на подвір'ї тещі збудував доволі великий будинок. Коли моя донька підросла, я поїхала на заробітки в Італію і стала своєму чоловікові гроші висилати, щоб будинок нам збудувати. За 8 років я впоралася, але чоловік так і не встиг пожити в новій хаті, на жаль, його раптово не стало. Але донька якраз заміж вийшла, привела чоловіка додому, то вже зять став господарювати. Вадим мені сподобався, він надійний, розумний, а ще господар добрий, тож я всі гроші йому і доньці почала передавати, а вони вже самі вирішували, на що їх витратити. 10 років тому брат мені зателефонував в Італію і розплакався. Я вперше чула, як Петро плаче. Він сказав, що у його дружини з'явився інший чоловік, і він подає на розлучення. Щоб заспокоїти брата, я запропонувала йому їхати до мене в Італію. Так Петро опинився в Римі. Я тут йому і з роботою допомогла, і з житлом. Ми вирішили, що він буде працювати і собі на квартиру назбирає. Рік тому його донька зателефонувала йому і стала скаржитися, що мама її з чоловіком життя не дає і що їм треба окремо жити. І мій брат, добра душа, віддав всі гроші, які мав доньці, щоб вона собі квартиру купила. Я коли про це дізналася, то за голову схопилася, але вже було пізно. Петро мене запевнив, що якщо він заробив на одну квартиру, то заробить і на іншу. Та людина планує одне, а життя має свій сценарій, як правило, інший. Захворів мій брат, і треба йому було додому повертатися. А повертатися то нема куди, бо в будинку вже живе його колишня дружина зі своїм чоловіком, а в квартирі донька з зятем і двоє онуків. У мене будинок великий, літня кухня є, тому я і привезла брата до себе додому. Але моя донька не зраділа появі дядька, вона сказала, що проти того, щоб мій брат жив з ними. У дядька Петра є своя донька, от нехай він з нею і живе, заявила мені моя дитина. Я не знаю, що мені робити. Шкода мені брата, який через свою легковажність залишився на старість без нічого. У нього зараз нікого немає, крім мене. Рідна донька практично відмовилася від батька. Як мені бути? Що робити? Ну не виганяти ж мені брата рідного на вулицю, адже йому зараз допомога потрібна. Хто йому допоможе, як не ми з донькою?